Парнішка теж буде їхати з нами.
Ми беремо всі позиції по одному.
Пиздіти не будемо. Ох, їбать, їбать, тут народу, блядь.
Там пізда, ребята.
А, супер. Ні, то вже завелике. Ні, давайте це тоді.
Можна було брати оце здорове ребро.
Може вони проїбались, але я не знаю.
Та ні, чого?
Чесний, трушний. Ми, кстати, ще маємо, знаєте, що в багажнику, блядь. Чесно, квест був такий не з легких. Поки туди, поки сюди. Всім привіт, ребята. Що? Ми сьогодні проведемо такий, знаєте, супер нестандартний формат нашого відео. Ми будемо їхати тестити. Я думаю, ви бачили в Тіктоці, називається БАША кухня. Десь тут прикріплю відосики, скріншотики, як це все виглядає. Справді, от давно хотіли затестити, але ніяк не було часу. Зараз маємо декілька вихідних. Я думаю, що катнутися туди, подивитися, як це все виглядає вживу, і взяти пару прикольних позицій буде прикольним ділом. Ну і плюс ми зробимо відеообзорчик і скажемо реально фідбек, ну такий трушний, який є. Чи смачно, чи не смачно, що брати можна, що краще не брати, якщо будуть такі позиції. Тому ми будемо збиратися. Цей парнішка теж буде їхати з нами і буде їсти <laughs> наші їхні ребра і рульку. Можливо, навіть чуть-чуть кусочок дамо. Тому що, let's go! Коротше, да, зараз в дорозі вже, як бачите, погодка не сама льотна. Надіюсь, що нікого не буде там в черзі майже. Ми швидко приїдемо, заберемо, поїдемо додому тестити. Ти, Павлуха, що би ти хотів попробувати? Що будемо брати?
Ми беремо всі позиції по одному. Ребра, там рулька якась є, картопля і крильця, напевно ж. Це такі, типу, топ-позиції, які би я хотів пробувати.
Крильця 6 штучок, думаю, взагалі нормально буде, там по 2.
Бога, погодка тільки, бля, дома сидіти.
Та да, ми зараз от закупимося і чисто на хату, бля, будемо кнуритися, їсти, то все. Але обіцяємо зробити що? Ми зробимо такий, типу, чесний обзор, реально. Якщо буде херня, типу, це все буде розфоршено, так і скажемо, що залупа, блядь, їхати туди не треба. Якщо буде смачно, так і скажемо. Пиздіти не будемо. Коротше, що, ми вже приїхали на місце, зараз будемо хавати.
Єбать, там народу.
Ну, кстати, блядь, воняє мівіною поки.
Ти що гониш?
Ох, їбать, їбать, тут народу, блядь.
Там пізда, ребята. А, то тут може, дивись, тут не одна каса.
Замовляй. Полоску дайте і рульку.
Надіюсь, нам грошей хватить, бо у нас не особо багато.
А є більше? Давайте більше. А, супер. Ні, то вже завелике. Ні, давайте це тоді.
Та це мало, ні?
Та ні, ну, нормально. Да, ріжте і соус.
Ні, нормально. А рульку дали, ні?
Ні, це дало ребро.
А. Добре.
Коротше, що, закупилися, ми зараз будемо все грузити в машинку і швидко летіти.
1690 гривень, 1700, коротше. Я думав, що тут 2500 мінімум.
Хіба, бля, ну я не знаю, якось так дуже мало вийшло, бля. Так заважило. Полоска взагалі на понти заважила. Рулька барбекю.
Можна було брати оце здорове ребро.
Може вони проїбались, але я не знаю.
Та ні, чого? Ребро, рулька, воно ж все важило. Полоска, крила, хліб, цибуля і два соуси.
Да.
Ми більше нічого не взяли.
Ну, let's go, let's go. Єбать, ну їжі за таку ціну піздець. Ну, ви, бля, я не знаю, хто був, скажіть, чи, ну якби, я хуй, нам сказали, ми оплатили. 1600 гривень, блядь, ну реально понти. Зараз ми це все зав'яжемо, поскладаємо.
Айкос? Є.
В Ауді добре, що є така штучка, як сіточка, щоб нічого не повилітало.
Я вже, бля, хотів їбати прям со старту, поняв, якогось ребра.
Та чекай, бля, я ще сьогодні нічого не їв.
А я що їв?
Знаєте, щоб обзор був такий, знаєте, чесний, трушний. Ми, кстати, ще маємо, знаєте, що в багажнику, блядь. Легенько будемо зараз, прям по дорозі.
Не відкриється, да, ні, так.
Що, ребятки, ще раз всім привіт, нарешті ми приїхали додому. Чесно, квест був такий не з легких. Поки туди, поки сюди, розкластися. Але маємо, що маємо. Взяли от хлібчик ще в них, курячі крильці, зараз зробимо таку, знаєте, підзйомочку анбоксинга того м'яса, що ми взяли. Чесно, слюнки течуть, хочеться їсти страшно.
<clears throat> Будемо починати з крилиць. Далі по факту будемо йти по черзі.
Да, крильця в нас там, не знаю, ціна ми виставимо тут. Давай я підзнімлю, просто покажу, як воно виглядає зблизька. От так.
А в них огірочки ми в них, на жаль, не брали, це у нас домашнє.
Це домашнє, це хлібочок.
Цибуля.
Цибулечку ми взяли, да, до м'яса. Ну і от крилишка самі от такі от на вигляд виглядають непогано.
Дуже
Схоже на KFC дуже сильно. Тому будемо тестити.
Так, що давай попробуємо?
Давай по першому крилишку. Що думаєш, в соус?
Конечно. Пробуємо їхній фірменний.
Візуально виглядає good, реально. Паніровочка, по запаху теж. Давай в соус, ладно, потім без. Перший кусь.
Справді не відрізняється такі всі, але смачно.
Угу.
Смачно, нічого не скажеш.
Вони не такі гострі, і тут таке відчуття, ніби більше м'яса. Цих от крил.
Соус, до речі, такий медовий.
Кисло-солодким зараз протестимо.
Ну, навіть я візьму хліб, просто макну чуть-чуть. Візьми хліб, попробуй макнути в соус. Тупо медом віддає. Дуже смачно.
Що можу сказати, крильця дуже смачні. Схожі на KFC, але трошки інші. Паніровочка в KFC чуть краще. Але саме м'ясо і кількість.
В цілому топ. Угу. За цю ціну, бля, ти що?
Ціну ми зараз виведемо ціну і будемо кожної позиції виводити ціну. За свою ціну я вважаю, що ну, кращого ви не знайдете. Тому да. Ну я ставлю їм десь, не знаю, скільки по балах.
7. 7 <clears throat> з 10 за свою ціну якість.
Да.
7,5.
7,5 це от ідеально. Чуть-чуть, можливо, десь паніровочка, але взагалі в цілому дуже смачно.
Їбать, тупо ігрок полетів, прикинь. Яку?
Що там?
Цю-цю? Давай оцю от.
Давай оці ребра, що м'ясисті такі, знаєш, от їхня зірочка.
О, вот оно, вот оно.
Давай я попідзнімаю. Камера не передасться.
Знімай.
Ти що? Просто який вигляд, подивіться.
Дуже величезні.
Це все от м'ясо. Трішки кістки, багато м'яса і соус всередині.
А ну забирай. Звідси все. Я поставлю.
Угу.
В соусі. Якраз цей соус і є, до речі.
Угу.
Що ми взяли?
Вони ним його і поливали.
Так, ану.
Ну добре, давайте так.
Давай.
Огірочок, хлібчик, чисто і ребро. Ну, на вигляд, вообще просто на вигляд.
Ану.
Сочні такі, вони ще, знаєте, вони ще гарячі приїхали. Дивіться просто, як воно відривається.
Розвалюється. Прослоєчка, жирочка.
Давай так, без соусу, без нічого.
Без жиру. Ану, давай.
Ну, жирненькі такі. Хочеться хлібом закусити зразу.
Хочеться в соус макнути. Бля, ні. Це тема.
Смачно.
Це тема.
Угу. Ребра 10 з 10. Зараз цей от соус, що воно там маринувалося.
Цибульку бери.
Давай так, як неандертальці, в принципі, це має треба їсти руками 100%.
Дуже смачно. Ти що? Ні.
Якщо чесно, я очікував трохи іншого смаку, але...
Порівняно з ребернею у Львові.
Угу.
Ти що, ну це небо і земля.
І за це ребро смішна ціна, реально, десь 500 чимось гривень ми заплатили.
600, десь 500.
Але це просто це кілограм реально такого хорошого відбірного м'яса. Ну, дуже смачно. Скільки ставиш? Яку оціночку кажеш по цим ребрам? Кисло-солодкіше?
9. 9. Ну і просто не доїбешся, реально.
Угу.
Не доїбешся. Соусом полили. Соус смачний. Ребра дуже гарно, типу, зготовлені, прижарені. Ну, просто не доїбешся.
Як там кажуть, під зимну сотку буде взагалі дуже ідеально.
Угу. Ти що? Просто мед.
Погоджуюся, 9-10, десь в тому діапазоні, дуже добре все зроблено.
Що у нас лишилося? У нас лишилась оця рулька і саме от, як це називається?
Просто ребро.
Ребро.
Як там, паличка?
<laughs> Не пам'ятаю, але це чітко.
Кисло-солодким, до речі, дуже імбово.
Назар бере <clears throat> ребро, я стою ззаді. Чувак там показує оце от ребро. Нормально буде? Я такий думаю, бля, ну воно якесь маленьке. Назар каже, ні, давайте більше. Тип бере, блядь, саме більше ребро. Ну воно, типу, може десь отаке, поняли? Показує, таке піде. Я такий думаю, блядь.
Вже лучше менше давай.
Оце здорове, ну занадто, щось середнякове. Назар вибрав оце менше. Я думаю, блядь, та мало. Але насправді, отак вблизі, ну, дуже багато м'яса.
Ну, я з'їв, що там, курочку ми з'їли, по крильцю.
Угу.
Цей кусочок ребра, чуть хліба і вже так, знаєш.
Не можна їхати туди голодним, то точно.
Да, наберете забагато, але ну, дуже смачно. Брехати не будемо. Поки що все дуже добре. Лишиться ще рулька і реберце оце таке, да?
Угу. Полоска. Далі. <clears throat> На повісточці сьогоднішнього дня в нас іде свиняча рулька. Я не знаю, що це таке насправді. Ти знаєш, що це?
Коліно, типу, як нога.
Коліно, нога, дивись, чесничок поклали ще.
Чесничок, він м'ягенький, а ну-ка.
І сама рулька, дивись, вона яка.
Ні, такий.
А тут кістка така здорова, дивись, можна підняти.
Ну, да.
Ну да, кусок ноги чисто.
Ну, виглядає апетитно. Ну, я думаю, що треба, знаєш, якось так ножичком зараз, типу, чисто кусочок нарізати. Чи зараз ми...
Ну, це чисто жир, да?
Ні, це не жир, це м'ясо. Бачите, дивіться, яке воно розовеньке всередині. Зараз поріжемо собі на тарілочку і будемо тестити.
Угу. А он це хорошенький.
Вкуснєвич, ні?
Угу.
Рульку ми вам показали, ми собі чуть відрізали. А зараз попробуємо. Виглядає апетитно, я скажу, що я вже...
Давай соус. Опа, соусец, я думаю, тут must have.
Я спочатку отак, чисто кусочок. Ну і так, непогано, но рулька на любителя така темка.
Вогнем дає.
Мені здається, що
Треба в соус макнути.
соусом краще. Але все одно треба любити.
Ну, соусом да.
Непогано, я б сказав, добре, але в порівнянні з ребрами оцими, що скажеш?
Ну, це м'ясо треба любити. Мені подобається. Мені подобається, але я не сильний любитель там такої свинини. Но це доволі смачно. Соусом, да. Без соусу 50-50.
Ну така вона жирненька, знаєш, воно то любить.
Угу. Прям дуже величезна кістка.
Угу. Цю шкірочку в рульці треба пробувати. Ну, звісно, жиру тут.
Чисто жирок мені зараз вкинув.
Пішов на ПП.
Я жирочок не особа.
А шкірка віддає прям димком, реально.
Да.
Така вона. Ну, це смачно.
Зараз попробую.
Хто любить м'ясо пожирніше?
Ти будеш ще?
Ні.
Дивись, який кусок файний взяв.
Бери, бери, братішка. Хто любить м'ясо пожирніше, той, в принципі, як кажуть, не проїбеться. Хто любить щось таке менше, то я думаю, що вам сподобаються ребра однозначно. Це от такий вибір.
<clears throat> Ні, жиру тут небагато, просто глянь. Це от.
Ну, може, мені кусок такий попався, знаєш.
Він буде, типу, але його тут взагалі небагато. Ну, смачне м'ясо. Смачне. В спеціях, в соусі. Чесничок, я, до речі, ми про нього забули. Але він. Ні, він м'який. Будеш?
Чесночок має бути такий, щоб на хлібі розмазувався.
Ну, він такий не буде.
Не буде?
Тут ні. Вже видно.
Він такий іменно.
Не буде він?
Ні, він не буде розмазуватися.
Ну да.
Він не буде таким моцним.
А що тут ще в нас є? Є в нас тут перець чилі. Я, в принципі, по гострому, але не знаю, не впевнений, що я хочу його їсти. Вибачаюсь, ну, рулька на любителя. Смачно, на любителя.
Погоджуюсь, погоджуюсь. Рулька поки що саме така. Я би другий раз не брав.
Угу.
Хіба то на компанію хлопів під 100 грам, знаєте, отака. Не наша тема.
Коротше, летимо 5.
Ну, 6 з 10.
6, ладно. <clears throat> 6 з 10 летимо до тої полосочки ребра.
Да.
Що в нас лишається? Оці ребра. Так, і виходить, у нас останній лот — це такі реберця, типу AK а-ля Львівська реберня. Десь <laughs> приблизно в львівській реберні десь такі ребра з такою от прослоєчкою.
Тут навіть менше м'яса виходить.
Тут?
Ну, не тут, а в львівській реберні.
Ні, ну може так само, це вже не прибідняє їх. Ну, отаке, от, якщо любите, знаєш, кості пожувати, то в принципі от. Зараз затестимо на смак, це чисто вже буде остання позиція. Бери, яка на тебе дивиться, я вже так трохи напакувався, скажу.
Давай.
Ситна штука.
О, ні, давай я це візьму. Це прикольно виглядає.
Так, ну і я візьму якось, давайте поки що без соусу затестимо, що воно. Я такі копчені, пропечені ребра. Легенько копчені.
Це смачно. Це реально.
Однозначно. До речі, в львівській реберні ребра мені смачніші. Саме по смаку, може, маринад, який, знаєш, такий своєобразний.
Мені здається, в них трохи менше м'яса на самій косточці, але.
В реберні?
Да.
Ну, як попасти.
Ну да. Ну в реберні якийсь соус свіжий є, да?
Угу. Ну, ребра непогані. Не краще, ніж в реберні, є з чим порівняти.
Угу, реально.
Чи взяв би я би їх ще раз?
Краще брати от оці ребра.
Ребро.
Да.
Угу.
Не оцю полоску, а от ребро брати.
Ребро, крильця, рульку, якщо любите. Це прям 10 з 10. Просто от ми просто не любителі такого жирного м'яса, типу рульки і так далі. Але воно смачне. Ці ребра, напевно, одні з обичні, прості, підкопчені, спечені ребра. Смачні, да. Оціночка десь 7, 7 з 10, 6,5. Воно добре.
7,5 ставимо і непогано.
Да.
Взагалі, в цілому, що по цьому закладу? Заклад непоганий. Заклад, ну, на свої.
Слухайте, там дуже дешево, реально. Ми коли заплатили, там десь буде ціна загальна 1600.
Дуже-дуже. На свої бабки це, блядь.
Це дуже багато їжі, справді. Це, ну, от ти можеш наїстися там в п'ятьох-шістьох людях. Ну, 5-6 людей може спокійно поїсти.
Плюс вони якось так швидко розкрутились <clears throat> в моменті. А можливо, там чувак до того займався цим, можливо, дуже багато часу і сил вкладав. Але в моменті, от бачите, як стрільнув, і ми заходимо, просто самі бачили, скільки там народу. Буває таке, що навіть на вулиці стоїть 100-метрова черга з людей, щоб попробувати от цю от ребра.
Да. Да, тому загалом нам сподобалось, ми можемо вам рекомендувати, якщо будете десь там на районі, обов'язково заїжджайте, їжте, пробуйте, кусайте, воно того вартує, особливості тих невеликих грошей. Тому з вами були Бездельники, надіюсь, що ви щось брали їсти, коли ми їли, а не сиділи голодні. Всім гарного дня.
Всім па-па.
Трамбанувся, блядь, конкретно.
Так, бля. А ну-ка.